Я переходжу на бумажній карбованці і більше ніяких карток. Зараз розкажу чому. Бо майже кожен українець, розраховуючись карткою, втрачає свої карбованці на комісії банку, і навіть не помічаючи цього, як це працює. Сума це досить велика. Вона виходить потім в то, що 13 й місяць за рік ви взагалі повністю віддаєте майже всі свої кошти на всякі ці комісії, банки і так далі. І зараз розкажу, чому я, незважаючи на 2025, 2026 рік, зараз буде все сучасне, все таки діджиталізейшен, і чому я все ж таки пройду на паперові карбованці і буду відходити від так отже, друзі, дивіться, коли ви уяву приходите з в магазин, кажете, здрав слід, дайте мені, будь ласка, там не знаю, пряніки якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишилися самі 100, сто карбованців, які були. Я вам дуже упрощаю, я не беру зараз ніякі юридичні терміни, нічого от супер як для дітей. поняли? може діти дивиться, до речі, покажіть їм фінансову грамотність. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, оце пікнув, і там же треба ті термінали комісію сплатити. Треба сплатити комісію а, міні в банк. Треба, якщо я користуюсь кимось подвійним банкінгом з кардинації, це їм де двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію 1%, яка, ну, незамітна. Ти тільки пик, ну, ну, ти не замічаєш, це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже з цих 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все, воно пропало. І, походу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було, в принципі, пасільно купити нову квартиру чи навіть якусь машину, да, нову там з салона. Але давайте в наш час приземлюємося, і ми не то що не думаємо про квартиру чи машину, салону, вообще, ну, ми в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин якийсь АТБ, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотіли в корзину. Ти стиш і думаєш, блін, це, наверное, дорого, це Якийсь особи випадок, я куплю. Чи телефон. Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да? або ну, вимушені також би учні, брати. здавалося б, така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому е, ну, я нічого не, не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно, для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну, така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх привезуть, поняли, через ці електронні виплати, до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто Зроблять CBDC, єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать, хто що робить. Ну, таке в Китаї буде, зрозуміло, от там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Ну, я думаю, плюс-мінус ви самі розумієте про цей фільм і багато і так далі. Я не думаю, що це вже якась фантастика. Це логічно, що якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос це. От ви хотіли б контролювати, уявіть ви власник якогось підприємства, чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там. а Непонятно, де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбованці на місяць не отримав. Ну ви простіше було, якби ви це все мали контролювати. Ну, от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. Ви там вже вважаєте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються і, незважаючи на всі проблеми, борються з ними. Папа. -па.